Ліцензії на програмне забезпечення і їх типи. Перш за все, що таке авторське право? Авторське право – це значить, що якщо автор, це може бути, припустимо, автор тексту, автор відео, автор пісні, музики, там, автор програмного забезпечення. Якщо він щось створює, тобто це якась творча людина, вона щось створила. Так от те, що вона створила, належить безпосередньо їй. І без дозволу цієї людини ми не можемо цією інформацією користуватись у власних якихось потребах. Тобто, ну що мається на увазі? Якщо це текст на сайті або текст у підручнику, то відповідно ми його можемо читати без дозволу автора, оскільки нам підручники видали і текст в інтернеті опублікований, то він опублікований для читачів. Як читач ми можемо ним користуватись, щось звідти брати якусь інформацію, а потім на основі тієї інформації, яку взяли з підручника або з інтернету, почитали, подивились, ми можемо створити свою інформацію. Тобто розібрали, як працює антивірус на минулому уроці, а на сьогоднішньому ви там після уроку сіли і написали свою інструкцію, як користуватися, налаштовувати цей антивірус. Причому робили її просто дивлячись на антивірус, там наробили скріншотів з екрану, повставляли, створили опис кожного скріншоту, яку там кнопочку треба натискати, то це ваш авторський текст уже на основі інформації, яку ви отримали з підручника, з інструкції по антивірусу. Головне, щоб ви звідти не копіювали готові куски тексту. Тобто, якщо ви з інструкції копіюєте якийсь, припустимо, абзац, то це вже називається використання джерела, і тоді, щоб все було правильно, ви абзац або з сайту, або з інструкції скопіювали і поряд пишете, що або перед цим на сайті такому-то даєте посилання, про цей антивірус сказано наступне. І пішла цитата з того сайту. От так от ви права не порушуєте, тому що ви посилаєтесь на автора і даєте тому сайту, по-перше, посилання даєте, власник сайту точно проти такого заперечувати не буде, тому що йому це посилання вигідне. Ну і плюс ви не порушуєте права власності на цей текст, які належать іншій особі. Тобто, отак от, якщо ми щось цитуємо, то це так оформлюється. Або звідси, от, припустимо, беремо якийсь абзац повністю, списуємо, що називається. Тоді ми повинні сказати, що десь в дужках тут написати взято з підручника такого-то, автор такий-то, або в кінці нашої роботи тут поставить так званий індекс, тобто номер на список літератури, яку використали, Взяти це в лапки, відповідно, щоб бачили, що це ми позичили. А внизу там буде де список літератури або список використаних джерел, воно називається, написати, що номер 1 – це підручник інформатики, автор Рівкінд і компанія, виданий тим там-то, там-то, от повністю інформацію про джерело. Тоді ми нічого якби не порушуємо, все правильно. Якщо, припустимо, ми на YouTube зняли якийсь ролик, так, а потім вирішили, що треба підставити під нього якусь музику, відповідно, у нас повинні бути на цю музику права. Тобто, якщо ми візьмемо пісню якогось відомого виконавця, скоріш за все, коли ми цей ролик виставимо на YouTube, нам його заблокують за порушення авторських прав. Тобто, щоб підставити таку музику, нам треба спочатку зв'язатись з її автором і сказати: так і так, я от хочу використати вашу музику у своєму кліпі, відеоролику, можна? А я дам на неї посилання, там про вас скажу, що використана така музика. Якщо він вам напише, що так, я дозволяю, відповідно, оцей дозвіл треба буде чіпляти до опису, щоб на YouTube побачили, коли побачать, що ця музика вам не належить, вони тоді дивляться, чи є дозвіл, і відповідно не блокують. Оскільки ви з автором якось домовились. Можливо, купили, можливо, там просто домовились на основах взаємореклами там чи якось. Так можна. Якщо ж ви просто взяли якийсь сайт, ну, припустимо, у вас свій сайт, ви перекопіювали інформацію з іншого, бо вона відповідає там вашій тематиці, ви просто своєму сайту нашкодите. Тому що система Google, коли буде додавати вашу публікацію у свій пошук, вона побачить, що ви це взяли з іншого сайту, на нього не посилаєтесь, ви даєте її як за свою, і замість того, щоб ваш сайт по цій темі з'явився у пошуку Google десь отут от, на якусь тему, ви отримаєте не якісь тут перші місця, а або взагалі ваш сайт отримає, як то кажуть, вічний бан за те, що ви крадете інформацію з інших сайтів, або ж він буде просто десь дуже-дуже низько, і до нього просто ніхто не долистає от по цим сторінкам видачі. Це, по-перше, шкодить нам, якщо ми так робимо, ну і відповідно всю свою роботу, яку ми до цього робили, щоб сайт створити, ми зробили марно, тому що хто-хто, а пошукова система Google на такі дії реагує моментально, і якщо сайт потрапляє під санкції, то вилізти з-під них майже неможливо. От достатньо декілька разів засвітитись на кражі контенту і все. Ви цей сайт потім просто не витягнете, простіше створити новий з нуля і починати його робити правильно з дотриманням оцих от авторських прав.
Що стосується програмного забезпечення, то відповідно компанія, яка його розробляє, хоче за це щось отримати. Ну, якщо ми говоримо про Windows, припустимо, то для того, щоб нею нормально і офіційно користуватись, її треба купити. Тобто ось операційна система Windows 7300. Є дешевші варіанти, тобто це професійна, а це Home. Ну, до речі, для домашнього використання вона і більше підходить. Це ми повинні купити ліцензію, нам там дадуть відповідний код, стікер, який на комп'ютер клеїться. Якщо цифрова ліцензія, то тільки код надішлють, яким ми можемо користуватись для активації. Тобто скачали, встановили, потім активували і користуємось, як то кажуть, легально. Якщо ж ми просто встановили Windows і не активуємо, то вона теж буде працювати з деякими обмеженнями, тобто там не буде доступу до певних налаштувань, але працювати теж можна. Тобто це так званий ознайомчий період, коли ми просто знайомимося з системою і можемо деякий час користуватись, не порушуючи прав. Це так званий тріальний період. Тріал – це тестовий період, коли ми визначаємось з тим, чи підходить нам ця програма чи ні. Звісно, якщо ми не хочемо витрачати отакі гроші, а працювати з комп'ютером треба, значить і шукаємо альтернативу. Наприклад, дивимось у бік Linux, тобто ставимо операційну систему Linux, яка розповсюджується безкоштовно. Це вільне програмне забезпечення, і вчимося працювати з нею. До речі, там для звичайних задач повсякденних то можна через деякий час різниці не помітити. Є такі випадки, коли люди переходять на Linux вимушено, а потім уже він починає їм настільки подобатись, що на Windows назад і не повертаються, навіть якщо є така можливість. Ну, от якщо ми просто навчаємось, то нам, в принципі, без різниці, що використовувати, тому що взяти, припустимо, от Linux варіант, встановили Linux, там уже стоїть Office, так званий пакет LibreOffice або OpenOffice, який має майже ті самі можливості, що і Microsoft Office. Ну, дещо там трошечки по-іншому реалізоване, тобто теж познайомитись, щоб розібратись, якийсь час піде, але після цього ви будете спокійно користуватись, не порушуючи оцього авторського права. Які бувають типи ліцензії, ось у нас розписано, зараз коротенько про них розкажу. Значить, комерційна ліцензія або повністю платний продукт – це от той самий Windows, Word, тобто Ми встановлюємо, можливо, воно деякий час попрацює. От CorelDRAW – це професійний графічний пакет, сюди ж можна Photoshop віднести, тобто це все коштує досить великих грошей. І от розрізняють, як кажуть, коробкові версії і OEM. Що мається на увазі, якщо це коробкова версія, от припустимо, ви самі комп'ютер збираєте і купуєте офіційно Windows, Windows все рівно ви можете качати з інтернету, прямо з офіційних сайтів, за допомогою спеціальної програмки, яка теж знаходиться на сайті Microsoft. Купуєте оцю коробку, в ній може лежати компакт-диск, як правило, зараз такого не роблять. Просто коробочка, де інструкція коротенька, де є оцей номер ліцензії або ключ надрукований, є стікер для наклейки на комп'ютер, тобто, щоб всі бачили, що ви молодець і все законно робите. Оце називається коробкова версія, коли вам якийсь комплект програм і документації фізично, які можна помацати, а не в інтернеті. OEM-версія – це якщо ми купуємо комп'ютер або ноутбук, де виробник встановлює Windows, то це ми коробочки не отримуємо. Ми отримаємо певну знижку, тому що OEM-версія коштує дешевше, причому може значно дешевше бути, залежить від виробника. Тобто у них прямий договір з Microsoft, ну, наприклад, комп'ютери там Asus, Lenovo. Якщо подивитись на два однакових ноутбуки, один без Windows, а інший з Windows, то там різниця може бути там всього в 3000 гривень. Тобто виробники обладнання отримують знижку на оцю OEM-версію і встановлюють нам її, щоб ми вже ж отримали повний набір і сам комп'ютер, і могли з ним зразу працювати на легальній версії. Теж там буде номер ліцензії і, відповідно, от наклеєчка з цим номером на корпусі. А інколи навіть оцей номер ліцензії просто зашивається в пам'ять комп'ютера, в BIOS, і тоді взагалі ми можемо взяти, припустимо, видалити Windows, встановлюємо нову, вона дивиться, що тут може стояти Windows, бо ось номер десь у пам'яті, там у BIOS зашитий. Вона його підтягує, сама активується, тобто ми навіть не виконуємо цю процедуру. Що таке корпоративна ліцензія? Це коли велика компанія, де потрібно використовувати Windows або Office на, припустимо, тисячі комп'ютерах по всьому світу для кожного співробітника. Договір заключається знову ж таки з постачальником, видається корпоративна ліцензія. Це значить, що єдиний номер, яким можна без проблем активувати 1000 копій Windows на всіх комп'ютерах компанії. Певна кількість там вказується, припустимо, корпоративна ліцензія на 100 комп'ютерів. Тобто ми можемо і всі 100 поставити, можемо і 50 поставити, ніхто нас в цьому не обмежує. 200 не може. Чим більше, тим в розрахунку на одну виходить дешевше. Підписка. Що це таке? Підписка, от Office 365, припустимо, це програма, яка працює у повний функціонал, коли ви там кожного місяця сплачуєте якусь суму. Підписка зараз і на антивіруси теж є, і на офіс, і на якісь веб-сервіси. Тобто, якщо нам у Google, ну, YouTube ми, припустимо, дивимось, так, нам інколи пропонують, щоб відключити рекламу, замовте підписку, там 100 гривень в місяць, здається. І коли ми ці 100 гривень в місяць YouTube сплачуємо, він нам не показує рекламу взагалі, плюс там, якщо на смартфоні можна у фоні слухати, ну, деякі переваги додаються. Тобто це називається робота по підписці. Не сплачуєте ви, от місяць закінчився, не сплатили, значить у вас ці додаткові функції відключаються. Якщо про офіс сказати, те ж саме, якщо ви оплачуєте там помісячно або, припустимо, за рік заплатили підписку оцю, там можна на одного, на декількох користувачів, типу сімейна. Тобто ви користуєтесь спокійно цим офісом той період, який у вас проплачено. По-перше, офісом, по-друге, у вас там збільшується обсяг для збереження інформації у хмарі, там до терабайту, здається, ну і от такі додаткові речі. І інколи це виходить навіть дешевше і зручніше, ніж купувати коробочну версію офіса. Якщо підписка, відповідно, оновлення там встановлюються досить часто, і ви просто починаєте ними користуватися автоматично. Тобто є свої переваги, свої недоліки. Ну, недолік, що забули заплатити, терміново треба зробити якийсь документ, а воно не працює, бо не проплачено. Тобто, як за інтернет. Забули заплатити, сидимо без інтернету. Пробна або тріальна, що це таке? Це коли нам потрібна якась програма, припустимо, графічний редактор якийсь або там для обробки фото щось. І ми знайшли програмку, яка підходить нам за описом, вона там певних грошей коштує, але ми не хочемо ж купувати те, чого не бачили. Тоді автор програми нам дозволяє скачувати її, встановлювати і використовувати, припустимо, тиждень, місяць, Оцей тріальний випробувальний період. Ви нею користуєтесь, можливо, там з певними обмеженнями буде, що щось, наприклад, вона не може у тріальному варіанті, але ви повністю з нею знайомитесь, пробуєте, якщо подобається і необхідно, тоді сплачуєте ліцензію, вам присилають або код, або файл, активується програма до повного стану і ви з нею спокійно працюєте далі. Такі випадки, до речі, дозволяють, припустимо, треба вирішити якусь проблему, наприклад, створити резервну копію всього диску. Є система така, називається Acronis, яка вміє працювати з дисками, тобто вона для резервного збереження. І от в тріальному варіанті вона дозволяє створити флешку, потім з допомогою якої можна такі копії робити. Тобто скачали, начебто подивитися, створили собі утиліту безкоштовну за її допомогою і користуємось. Тобто інколи от щось разове треба зробити, знайшли, встановили, зробили, видалили і забули, що вам це потрібно. І ще є варіанти типу тріального, що нам дається, називається умовно безкоштовна. Тобто вона начебто тріальна, працює без обмежень у часі, але деякі функції просто недоступні. Припустимо, якщо це відеоредактор, наприклад, от Movavi повинні знати, бо, як правило, дуже популярний чомусь, умовно безкоштовний. Тобто він дозволяє нам робити відео. Здається, там є обмеження в часі, максимум 5 хвилин відео можна відредагувати. А також, якщо це Movavi, то він періодично показує логотип Movavi на вашому готовому відео. Вільне або фрівер, ну, скажімо, всі браузери, це вільне програмне забезпечення. Поставив Chrome безкоштовно, нічого не порушуючи. Поставив Firefox, теж безкоштовний, тобто користуюсь ними абсолютно легально, нічого не порушуючи. І є купа іншого вільного забезпечення, той же самий LibreOffice, OpenOffice, навіть для Windows, той же Blender, графічний пакет для 3D-графіки. Це все відноситься до фрівари. Сам Linux – це фрівари, тобто ми безкоштовно цією операційною системою користуємось. От якщо ще з відкритим кодом, то це значить, що ці програми може змінювати і вдосконалювати будь-хто. Припустимо, ви собі встановили Linux, і вам там не вистачає якоїсь функції. Ви знаєте програмування, дописуєте собі цей модуль або змінюєте якийсь файл операційної системи під свої потреби І це дозволяється. Ви навіть можете потім написати в суспільство, яке займається розробкою цієї версії, і запропонувати: от я зробив ось таку функцію до нашого Linux, давайте включимо її у стандартні пакети. Там розглядають, дивляться, о, дійсно корисна річ. З рекламою теж є один з видів програмного забезпечення. Adware Supported, це можна віднести до умовно безкоштовних, тобто, якщо вам не хочеться платити, ви будете дивитися рекламу якусь у застосунку у цій програмі. Якщо вас реклама дратує або заважає працювати, тоді ви купуєте цей програмний продукт і це відключає вам рекламу. Тобто або плати, або дивись рекламу. А відповідно за показ реклами розробник програми отримує якісь кошти від рекламодавців. Тобто тут все, як то кажуть, або так заробляє, або так. Що стосується авторського права, це от такі от речі. Мабуть, це все, що вам треба знати про ліцензування на поточний момент.